Сьогодні в місті Дніпро сталося щастя. Його відвідав народний депутат Ніколай Тищенко, відомий в народі як просто Коля Катлєта. От він написав у себе в Фейсбуці: «Вітаю з міста Дніпро, місто герой, яке, на превеликий жаль, зараз перетворилося на центр шахрайства. Але так буде недовго. Недовго, бо, мабуть, туди приїхав Ніколай Тищенко. Сьогодні ми спільно викрили одразу декілька адрес об'єднаного злочинного угрупування «Дев'ятки». Це велика мережа ботоферм, понад 100 адрес по всій Україні. Зараз вже встановлено більшу частину всіх організаторів. Наскільки я знаю, Микола Тищенко досі народний депутат України. Чому він займається якимись ботофермами? Що це взагалі за заняття ботофермами? Причому про це я чую вже не вперше. Він кожен раз, коли хоче, щоб, так сказати, людство згадало про нього, починає займатися якимись ботофермами. Як ото кажуть, злі язики натякають, що таким чином Коля Катлєта просто наїжджає на бізнеси, які знімають офіси. Тобто, ну, в більшості випадків ці бізнеси — це не ботоферми, а, скоріш за все, просто офіси, на які Коля Катлєта наїжджає і просить свій відсоток. Ще що відомо про Колю Котлету, це що він кум Єрмака. І тут, я думаю, вам всім зрозуміло, що значить кум Єрмака і чому йому все дозволено. І от стався інцидент з Колею Котлетою, і чи діючим військовим, чи вже не діючим військовим, я цього точно не знаю. Пишуть, що це ще діючий військовий, боєць Кракена. У центрі Дніпра люди у формі напали на добровольця Дмитра, сина Павлова. Я так розумію, син – це його позивний. Коли той гуляв із дитиною. У мережі пишуть, що це охорона депутата Тищенка. Цю подію громадське підтвердили у поліції, бла-бла-бла. І давайте подивимося, як браві ребятки в формі в центрі Дніпра затримують бійця Кракена Дмитра Павлова. Я так розумію, на першому відео вони перевіряють його документи. Я думаю, що Кракен запам'ятав, як оцей хлопчик, мальчик в трусиках, б'є їхнього бійця. Я думаю, в цей момент, коли він от показував ці документи, які він витягнув, я так розумію, з сумки цього чоловіка, вони зрозуміли, що цим хлопцям жопа, і скоро їх будуть вже розшукувати. Але не люди Карася, бо Карась чомусь на цю тему нічого не написав взагалі. І зразу починає бути зрозуміло, хто на чиїй стороні, хто лиже Єрмаку, а хто дійсно військовий.
На наступному відео ми можемо побачити момент затримання Дмитра Павлова. Я виключив звук, тому що там, крім шуму, більше нічого немає. І тут ми бачимо Дмитра Павлова, який от сидить в білій футболочці, і в нього ще на руках є дитина, яку він віддає дружині. В цей час от мальчики в трусиках, я не знаю, чи це буряти, чи це ханти-манси, але вони якось опинилися в центрі Дніпра і чомусь б'ють українських військових. Це доволі таки цікава ситуація. От він віддає дружині дитину, і його обережно, обережно затримують буряти. І це відбувається в центрі Дніпра. Я не знаю навіть, як це коментувати. Далі є трошечки довше відео, де знову це Дмитро Павлов розмовляє з ребятками. Це поліцейські, до речі, як зазвичай в цивільній формі. Цей чувак в жилеточці. Ну і всі інші в формах і в балаклавах це звичайні українські буряти. А це вже Микола, який прогулюється по місту Дніпро. Як пишуть, він шукає якісь там ботоферми. Це прокоментувало дуже багато людей, дуже багато каналів прокоментували і написали про це П'ятий канал, дуже багато колишніх військових, які зараз на реабілітації, дуже багато військових діючих. На відміну від інших військових, такі військові, як Євген Карась, цю історію не прокоментували. От він виклав історію про журналістку Анну Калюжну і її конфлікт з іншим військовим з 3-ї штурмової. Але чомусь, коли ти лижеш жопу Єрмака, то в тебе немає часу написати пост на тему побиття добровольця Дмитра Павлова в центрі Дніпра. Є ще в нас один такий кадр Віталік Донецьк Овчаренко, я його називаю просто Віталік з Твіттера, і в нього також язик зайнятий, він знаходиться в жопі Єрмака, тому він також цю ситуацію не прокоментував. Є ще одне відео, де показують, як Тищенко типа затримав когось там в якомусь там офісі, і називає він цей офіс кол-центром. Стоїть народний депутат, якогось чорта народний депутат займається якимись там кол-центрами, когось там затримує. І тут він всім їм розповідає, які вони погані люди, що вони затримані і їх кол-центр закритий.
Відбувається вимушене затримання. Нагадаю вам всім ще раз, що ви знаходитесь у ботофермі, яка, за нашою інформацією, була вказана неодноразово в заяві. І завдяки злагодженій роботі правоохоронців Дніпра, української нашої Сили, демократія, як завжди, працює. Ми переможемо. Друзі, якщо хто хоче розказати про ваших власників, які вас оманним шляхом примусили працювати і здійснювати шахрайські дії, будь ласка, підходьте до правоохоронців за власним бажанням, правоохоронців.
Коротше, судячи з усього, з Колею не поділилися грошима, і Коля вирішив покошмарити офіси. Чомусь молодики в формах, он в шоломах з, я не знаю, зброєю, то АК-47 чи якась інша зброя, кошмарять бізнеси, кошмарять цих проституток, чи як їх там називають, OnlyFanщиць чи вебкамщиць у Львові. І мені здається, що найстрашніше, що зараз може бути, це якраз борделі, а не росіяни на нашому східному кордоні. І Микола Тищенко прокоментував цю всю історію також у себе в Фейсбуці. От він написав: сьогодні під час проведення обшуків шахрайських ботоферм у місті Дніпро на представників поліції було здійснено напад, завдано тілесних ушкоджень середньої тяжкості та розбито боді-камеру. Напад нібито здійснив друг, бла-бла-бла. Слідство перевіряє інформацію. Після завдання кількох ударів слідчим, який працював на обшуку, чоловік у білій футболці на відео намагався втекти, а також демонстративно зняв штани <laughs> перед поліцейським, якась фігня. А на відео, яке ми бачили, ніхто там не знімав штани. І далі Ніколай Тищенко ще раз прокоментував всю цю історію. Нападник на поліцейського був у білій футболці з чорною сумкою Луї Вуїтон. Ви бачили його на попередньому відео. Наскільки стало відомо, він придатний за здоров'ям, але ж все ж таки списаний з військової служби за сімейними обставинами. Ось така щаслива випадковість. Ніколай Тищенко, наскільки я знаю, також придатний до військової служби, але чомусь він навіть не служить. Ну як служить, він відбував, так сказати, покарання в Таїланді під час повномасштабного вторгнення, але зараз його випустили і повернули в Україну. Повідомляють, що саме ця людина входить до силового блоку в організованому злочинному групуванні якесь 9 у місті Дніпра. За інформацією, йому було поставлено задачу бла-бла-бла-бла-бла. Ще є одне відео, на якому видно, що передувало конфлікту. Це відео або Дмитра Павлова, або, я не знаю, його дружини.
Прийміть, будь ласка, заяву.
А кто вы такие?
Знаходиться на військовому обліку, у нас є інформація.
Ні, я на військовому обліку.
А вы?
На військовому обліку.
Давай, поехали.
С 14 года, вот еще сейчас Після поранення.
Сейчас посмотрим. Давай, посмотрим. У тебя такое есть УБД, да?
І це мій закон.
Смотри, хорошо. Ты что?
Це мій закон,
А ты воевал?
Цей закон, це мій закон, це я закон написав. Я такий класний, я Коля Катлєта, я написав закон про мобілізацію. Це просто якийсь маразм.
Закон я
Ну хорошо. Что ты снимаешь?
Бегать в балаклаве, объясните, что А ми що з'ясуємо, ми вже все з'ясували.
Супер, супер, зараз все з'ясуємо. Не хвилюйтеся. Це ваша дитина.
Да, моя.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії «Нацресурс».
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам задамо
І глянь, ці чмоні, коротше, вони стоять десь позаду, коли їх мало, вони бояться. Вони як шакали працюють. Коли він один, він там десь став, десь заховався, коротше, стоїть, боїться, чекає своїх друзей.
розставлення. Будь ласка, приймайте заяву. Щодо людей.
Що ви не зрозуміли?
Ну, с оружием ходят.
Ну, зрозуміло, що люди з оружием балаклава,
Детей.
Ви ж військовий.
все. Типа,
Да, так на війні повинен бути.
я вам і воєнник вам все, що я військовий.
І поліцейські такі самі, якісь жилеточки з барсеточкою. Ну, ми таких вже давно бачили, це скоріше зародиші військової поліції, закон, про який прийняли вже нещодавно.
Мы стоим на облике, в отличие вот от этого товарища. Стоит он на облике? А его проверить. Сейчас они стоят на військовому обліку, вот этот молодой человек. Можете проверить?
Ну, як це?
А, ну, давайте проверим у него.
Вони стоять, у них
Давайте посмотрим, в розшуку вони или нет.
у мене таких повноважень немає. Люди, які є
А які
От ТЦКшник, коли побачив Миколу Тищенка, він зразу такий: у мене таких повноважень немає, нічого не можу перевірити, я чмоня. А коли бити звичайних людей по вулиці, запихати їх в бусик, так вони, коротше, перші в черзі. Я в шокі.
у вас повноваження? Снимай, Люк.
люди, які на спецобліку стоять, у мене немає.
З якого лешого охорона Миколи Тищенка стоїть на якомусь спецобліку? Люди, які стоять на якомусь спецобліку, в мене немає повноважень їх перевірити. Це якась страна, ну, реально подвійних стандартів, коли якихось звичайних людей, а як ото хлопчика в резинцях його там спіймали менти, і в них є всі повноваження. А коли хтось ходить з Колею Котлетою, то того ми не можемо перевірити, бо в нас немає повноважень.
Скажіть, будь ласка, перешкоджаєте зараз діяльності?
Извиняюсь.
Я не знаю, хто ви такий.
Снимай.
Ви мені не показували, хто ви такий.
Ну, ви ж до мене звернулися.
Я покажу, я не з'являвся. Я не знаю, хто ви такий.
Людина не стає на військовому обліку, не має документів.
Учасник не знімай, будь ласка.
Что делаешь? Я не снимаю документы.
Тобто ми здійснюємо державну...
Я буду писать заявление. Ты украл телефон или что?
Слышь, Вася, успокойся.
В смысле, подожди, успокойся. А что ты так разговариваешь?
А что ты девушку хватаешь?
Я с ребенком вообще.
Зверніть увагу на цього горе ТЦКшника, бо це ж Коля Котлета, це незвичайний чувак.
Людина не стає на військовому обліку, не має документів.
Не знімай, будь ласка.
Что делаешь? Я не снимаю документы. Я буду писать заявление. Ты украл телефон или что?
Слышь, Вася, успокойся.
В смысле, подожди,
Пішов ховатися, пішов ховатися.
успокойся. А что ты так разговариваешь?
А что ты девушку хватаешь?
Я с ребенком вообще.
Нет, так ты снимай документы.
Не-не-не, девушку хватаешь.
Он схватил девушку?
Он девушку
Нет, стой, подожди, давай по-нормальному. Он схватил девушку, он схватил телефон.
Нахера он телефон украл?
Не, давай сейчас мы не будем начинать.
Так давай я у тебя сейчас заберу.
Ну и что ты заберешь? Ну заберешь, хорошо.
Телефон точно так же.
Ну так же самое вернешь.
И что ты мне сделаешь?
Ваш друг вкрав мій телефон тільки що.
Но он не вкрал, он дожал.
Вкрав, він вкрав його.
Спроба.
Кражу телефона, ми це бачимо.
Я просто його забрала.
Тільки що була спроба вкрасти телефон,
Це взагалі ви вважаєте нормально чи що?
Дитину не знімай.
прошу прийняти заяву.
Дитину не потопляє, пані раз.
Давайте викликаємо 102.
Я с ребенком, во-первых.
Ви тільки що вкрали телефон.
Я не крал телефон.
Ви тільки що
Ми надамо.
Да все.
вихопили мій телефон.
Стоп, стоп, стоп.
Ви вихопили мій телефон.
Залишайте. Ви разом з молодим чоловіком
Не надо мне снимать мои документы.
Я не знімала ваші
Вот
вкрали телефон.
документи.
вы снимали мои документы. Не снимай, будь ласка.
Не знімай, будь ласка.
Я знімала ваші документи, напишу на вас заяву.
Чекайте, почекайте. А що ти вбігаєш?
А я не убегаю, а что такое? Давай.
Ви вкрали мій телефон. А навіщо ви це зробили?
Поехали, Илюха. Потому что вы снимали мои документы.
Я не знімала ваші документи.
Вы снимали мои... Не снимай, будь ласка. Документы.
Я можу вам показати, що ні.
Вы снимали мои документы, я это видел. Не надо мне рассказывать.
Я не знімала ваші документи.
Я с ребенком гуляю. Вы пришли на меня, напали.
А що це ви до мене підійшли?
Вы напали на меня, снимаете мои документы. Поехали, Илюха.
Чого ви тікаєте?
А что ты как? Я все выяснил.
Я зараз напишу заяву, що ви хотіли вкрасти мій телефон.
Полиция... Хорошо. Я не хотел украсть ваш телефон.
Вихопили його.
Все, до свидания.
Після цього можете гуляти на дитину.
Илюха, что такое? Что такое?
Вася меня обзывают.
Что такое? Что случилось?
Ну, ничего.
Ему 23 роки. Если что, пишите, покажем мои документы. Пішліть, отойдем, вони знімають на відео все.
Ми попереджали вас.
Хай він мені свої документи покаже і все.
Пішли.
В нього має бути документ.
Пошли, Илюха.
Куди ви тікаєте?
Мы вам ничего не обязаны.
Тікаєте?
Пошли. Я не крав, я убрал.
Ви вкрали мій телефон, ви його забрали і їм заволоділи незаконно.
Це шмара, коротше, держить в руках свій телефон. Ви вкрали мій телефон, ви вкрали мій телефон. Яке ж потрібно бути, коротше, тупою, я не знаю.
Я забываю документы.
Не чекайте вже.
Да все, я пошел.
Чекайте.
Ви його
Пошли, Илюха. Они не имеют права нас трогать. Де розбив? Де розбив?
Чекайте, будь ласка, панове.
Чому? Чому? Я ж коляску.
Почекайте, будь ласка.
Ти трогаєш мою коляску?
Ви нікуди не йдете. Ви розбили телефон, ви тільки що вчинили кримінальне правопорушення.
Та да. Я не розбивав телефон.
Чекаємо слідчо оперативну групу.
Де? Де розбив? Это другой телефон.
Ви розбили свій, ну, ви розбили тільки що телефон.
Это другой телефон. Это другой телефон.
Все, все.
Не, а что ты его трогаешь?
Снимай.
Та я його не трогаю.
Не, ну ты что только что его пихнул.
Да дай мне к ребенку. Дай мне к ребенку. Снимай это, Илюха, снимай это все.
Ми знімаємо, не переживайте.
Дай мне к ребенку пройти. Он не пускает меня к ребенку, прикинь.
Та не переживайте.
Ну, держіть, у вас воно з коляскою. Ви нікуди не йдете, ви тільки що напали
Ви тільки що напали на поліцейського.
Не, так это его ребенок.
на поліцейського.
Ну, в смысле, что вы трогаете?
Ми розуміємо, що все гаразд.
Руками не трогайте.
Снимай на видео, снимай на видео.
Так ми знімаємо. Ви напали тільки що на поліцейського.
Ви напали поліцейського.
Ви напали на поліцейського.
Так вы пихать начали. В смысле, вот сейчас человек с ребенком, вы
Ні-ні-ні.
Особа тільки що вирвала в людини телефон.
его пихаете.
Чекайте, будь ласка, чекаємо слідчу оперативну групу.
Я не вырываю. Снимай, снимай.
Та знімаємо все.
Чекаємо слідчу
Заспокойтеся, будь ласка.
Чекаємо слідчу оперативну групу.
Что вы такая?
Заспокойтесь, будь ласка.
Снимай, снимай, снимай это.
Що ви тікаєте?
Заспокойтеся.
Снимай, снимай, снимай.
Станьте на місці, чекаємо слідчу оперативну групу.
Снимай, снимай.
Чекаємо слідчу оперативну групу.
Зупиняйте, хлопці, дайте документи. Ви стоїте на військовому обліку?
Снимай, снимай, Люк.
Чекаємо, дивіться, зараз будуть викликані.
Не надо меня трогать, это мой товарищ и с ребенком. Ну смотри, сейчас давай вот соображать логически. Ну посмотри, что происходит. Человек с ребенком. Ну смотри, завтра ты выйдешь с ребенком. Не, подожди, давай не. По итогу, давай ты выйдешь с ребенком, ты военный, да? Ты служишь, ты защищаешь Украину, да? Я тебя не снимаю, я тебя не снимаю. Смотри, и сейчас человек с ребенком военный. И кто его, смотри, что это за постановка?
Зачем ты это делаешь?
Ви вирвали з людини телефон.
Я ничего не буду.
Не трогай руками.
Все нормально. Богдан, мы ж только что общались, Богдан. Ну, человека, зачем ты делаешь? Ну, как ты себе представляешь, что потом будут люди идти служить в каких вояка?
Берем.
Нахрен ты это делаешь? Ну, так а зачем он? Ну, братан, просто нет.
Подожди, а кто ты? Стой, а кто ты військовий?
Кто ты вообще? Старый, кто ты?
Старый, а кто ты?
Кто ты такой?
Не, подожди.
Я ничего не хочу, я не трогаю.
Не, в смысле, подожди, а кто ты?
Я человек, а ты кто?
Не, подожди.
Иди отдыхай просто. С тобой кто-то общается, иди отдыхай просто.
Слышишь,
Ты нихуя. Ты просто отдыхаешь.
что вы исполняете?
Снимай вот эти. Снимай. Снимай их. Снимай. Снимай.
Что это за постановка?
Снимай.
От вони, судячи з усього, визвонили тих ребят, які щемили офіси, і ці ребятки підбігли.
Снимай.
А что такое?
Смотри, снимай.
Что ты делаешь?
Что коляска, снимай.
Блядь, вы что, ебанутые дети, нахуй?
Снимай коляску, снимай, что коляску забирай.
Вы что, ебанутые? Что вы делаете, нахуй? Что вы делаете? Что такое, нахуй?
Снимай, снимай, отойди дальше, снимай.
Ну, что вы делаете, ребенок? Оу! Так отпусти коляску. Что в смысле отпусти? Это его ребенок, он отец. Нахуй вы трогаете?
Почекає, стоїть на місці, працівники поліції.
Нахуй вы его трогаете, оу!
Причому це точно не працівник поліції, це якийсь чмошник просто в уніформі.
Да я не ору, я сейчас буду еще хуже делать.
Снимайте это, вот слышь, что они делают. Куда ты?
Что вы исполняете, ебать?
Що ви робите? Почекайте працівників поліції, ви викрали телефон.
Что вы делаете? Убери от него руки. Убери от него руки. Руки убрал от него. Что вы делаете, оу? Отпустили нахуй.
Что, отпусти, сейчас приедут копы.
Мы дождемся, все, отпусти.
Кого своего сына он отпустит?
Все, отпусти, отпусти.
Это не его товарищ, о, это не его товарищ, просто люди мимо, которые подошли, он идет один с коляской, что ты делаешь?
Снимай издалека, издалека, отойди издалека, снимай. Снимай, снимай, издалека снимай.
Просто чекайте працівників поліції. Зараз приїде слідчо оперативна група. Чекайте працівників.
Дайте коляску забрать.
Тихо, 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 пожалуйста, боже, успокойтесь.
Будь ласка, стійте на місці.
Снимай, Лёх.
Стійте на місці, будь ласка.
Нет, вообще не знаю, просто не могу на это смотреть.
Люди просто подходят, то, что вы неадекватно себя ведете.
Все, что вы трогаете?
Ну, просто ребенок в коляске,
Тип с ребенком, вы что, невменяемые вообще? Все вы еще и типа одели форму, люди думают, что вы вояки.
Стійте, будь ласка, на місці. Зараз
Да хоть что-то стоит, не трогай его.
він просто уходить, а треба ж на слідчо оперативну групу, він вирвав у людини телефон з рук.
Да он меня снимал просто, я поэтому убрал.
Бодікамеру подивіться. Диви, бодікамера падає. Та ні,
Слушай, ну не трогай его.
Снимай, Илюх.
Нахуя ты его трогаешь?
да, на відео.
Повертаючись до посту на Фейсбуці, де Ніколай Тищенко пояснює, що відбулося, він пише в третьому абзаці. Після завдання кількох ударів слідчому, який працював на обшуку, чоловік у білій футболці на відео намагався втекти. Ударів слідчому, який працював на обшуку. Слідчому, який працював на обшуку.
Ви всі бачили відео, з чого воно починається. Воно починалося на вулиці. Що там шукав слідчий, мені не зрозуміло. Можливо, на вулиці в Дніпрі він шукав якісь кол-центри, ботоферми, а можливо, якісь закладки. Тому виправдання Ніколая Тищенка звучить як повна профанація. Що, я думаю, було насправді? Ніколай Тищенко, кум Єрмака, вирішив пощемити бізнеси в Дніпрі. Він зібрав свою команду з хлопчиків призовного віку, які не придатні до військової служби, вдягнув їх у військову форму і відправив кудись в офісне приміщення в центрі Дніпра. Сам він, як повне сикло, став під офісом чекати на вирішення ситуації, де його помітив військовий. Ну, Ніколая Тищенка неможливо не помітити. І далі військовий почав задавати йому питання, і ви бачили весь конфлікт на цьому довгому відео. Питання тепер саме головне, чи проковтне це Кракен? Я впевнений, що проковтне, ще й буде вибачатися перед Ніколаєм і Андрієм Борисовичем Єрмаком. Тому що владу зараз переобрати не можна, Єрмаку зараз зробити нічого не можна, Тищенку зараз зробити нічого не можна, а Кракен можна розформувати і викинути всіх на вулицю або ще й навіть пересаджати. В цілому ситуація дуже печальна, тому що Путін і всі його прибічники, всі його міністри, всі депутати, всі воюють війну. Вони націлені на повне знищення України, і всі, хто не воює в Росії, ті сидять. Я маю на увазі депутатів, які там проти війни або які хочуть набивати собі кармани замість того, щоб воювати. В нашій країні всі депутати зайняті тим, що вони дірібанять залишки бізнесу, вони крадуть гроші, у нас просто нереальний розпіл всього бабла, яке зараз надається Україні. І ми в такій ситуації, я думаю, програємо. Наразі ми вже програємо частину України, яка окупована, скоріш за все, вона залишиться окупована, її у нас просто заберуть військовим шляхом. Все, що залишиться, буде роздірібанено і далі буде політично віджато Путіним, якщо так буде продовжуватися і далі. Виходить, що звичайних Микол, їх бусифікують. Звичайний Микола не може пройти просто так по вулиці, його обов'язково бусифікують. А от Ніколай Тищенко, кум Єрмака, він не підпадає під мобілізацію, не підпадають під мобілізацію хлопчики, ці буряти, мальчики в трусиках, які бігають по Дніпру. І тому я вангую, що ми не зможемо виграти цю війну. Як завжди, замість того, щоб воювати, в нас в нашій країні все крадуть. Особливо цікаво себе ведуть всілякі Євгени Карасі, які підтримують ТЦКшників, які хочуть всіх мобілізувати, вони підтримують бусифікацію і так далі. Але вони <laughs> жодного слова не написали про те, як не ТЦК вже, а мальчики в трусиках буряти від народних депутатів б'ють військових на вулицях Дніпра. Також про це нічого не написав Віталік з Твіттера, Донецьк Овчаренко, який є ярим прихильником ТЦК, і в нього кожен пост, кожен день про те, що ТЦК класні, ТЦК, ТЦК, потрібно і далі щемити звичайних Микол. А от Ніколая Тіщенка всі бояться якось тронуть.